Пані Олено, мої вам шанування.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Буквально новина, яка з'явилася сьогодні, і вас, власне, як з правозахисної організації співзасновницю запитаю, а ви мені скажете, що до чого і яким чином це матиме вплив на Україну. Власне, Росія хоче вийти із Європейської конвенції про запобігання катуванням. Це вже там їхні чиновники попідписували. Конвенція накладає на держави-члени зобов'язання низку, зокрема, забезпечувати право громадян на свободу від катувань, поважати право на життя, виконувати всі вимоги конвенції. Це вже зрозуміло, що це все Росія просто на це все нівелює, не дотримується, і ви, котрі опікуєтеся і людьми в російському полоні, і жінками, зокрема, і загалом полоненими, і військовослужбовцями. Ось якщо ми з правової точки зору розглянемо, що це за собою може потягнути, ну і, власне, чому Росія це робить, аби уникнути покарання?
Ну, давайте так, я вам відразу скажу, ми з вами і так розуміємо, що Росія і раніше не дотримувалась норм конвенції, правильно? Тобто, в принципі, де-факто вони застосовували тортури і навіть не виходячи з конвенції. Зараз вони вже роблять такий, скажімо, офіційний жест. Про що це нам може сказати? Це нам може сказати лише про те, що вони готові відкрито зараз заявити і продемонструвати, що їм, в принципі, тепер на всі якісь європейські зобов'язання, всі конвенції, як і про Будапештський меморандум, да, який вони <laughs> гарантували нам, скажімо так, недоторканність і так далі.
Угу.
Вони на це все плювали. І це, типу, нам просто треба це прийняти. Давайте так.
Угу.
Це фактично вони голосно заявляють всьому світу. Ми тепер навіть офіційно не будемо робити вигляд, нібито ми дотримуємося якихось зобов'язань перед людяністю, да?
Так.
Тому що це про людяність, давайте так, тортури заборонені. Про це каже Європейська конвенція з прав людини в тому числі.
Угу.
Тобто це право не може обмежувати. Тобто тортур не має бути. Ми з вами знаємо, що тортури продовжуються вже давно, навіть з 2014 року, бо війна йде довше, ніж повномасштабна.
Так.
І Росія нарешті знайшла в собі, скажімо так, сили і чомусь от зараз обрала цей час сказати відверто, що так, вони не будуть цього дотримуватися.
Угу. Давайте тоді перейдемо, власне, до вашої організації «Марш жінок». У вас великий спектр послуг, які ви надаєте. З останніх новин черговий обмін відбувся на вихідних. Багато цивільних було повернуто, зокрема і колега наш Дмитро Хилюк, журналіст, нарешті повернувся. От, власне, про жінок у російському полоні, про цивільних. З того, що ми як медійники висвітлюємо, це завжди проблема, це завжди проблематично ідентифікувати, встановити місце перебування і, ба більше, що вони роблять із цивільними у полоні.
Ну, ми навіть уявити, напевно, не можемо, тому що ми можемо там наслідки, що з військовослужбовцями роблять. А, власне, оцей трек, яким опікується Марш жінок, наскільки він важливий, наскільки тяжкий і яка робота проводиться, власне, з того, що ви можете розповісти?
Дивіться, ми, в принципі, в рамках співпраці з координаційним штабом з повернення полонених вже давно почали роботу над поверненням саме цивільних жінок. Звичайно, нас цікавлять і жінки-військовослужбовиці, але особливу увагу ми, звичайно, маємо приділяти зараз саме цивільним жінкам. Чому? Просто для тих, хто не знає, я скажу так, що, в принципі, під час будь-яких воєн і конфліктів цивільних людей не мають брати у полон. Навіть такої термінології нема, ми не можемо її використовувати офіційно, тому що вони не вважаються полоненими. Розумієте, вони знаходяться нібито в неволі, але їх там немає офіційно. Тобто ми зараз, починаємо використовувати таку лексику, ми кажемо, що Росія тримає наших жінок в заручницях, вони їх використовують для своїх якихось потреб, вони навіть не визнають їхнє існування у себе в заручницях. Розумієте, оце перша стадія, що нам необхідно зробити, якимось чином домогтися, аби Міжнародний комітет Червоного Хреста ідентифікував і підтвердив знаходження цих жінок у полоні. Деякі з них вже знаходяться понад 8-9 років, розумієте, в них вже діти пішли в школу, навіть повиростали, а їх все ще не відпускають. Ми дуже багато не знаємо. В нас є цифра зараз, от офіційно, якою ми оперуємо в наших кампаніях, 403. Але повірте мені, їх десь в десятки разів більше. І як змусити Росію повернути наших жінок додому, це дуже хороше питання.
Наскільки тяжко ця робота відбувається? Тому що я ще пам'ятаю, коли пані Ольга Решетилова була не омбудсменкою, власне, а раніше і так само говорили про цивільних. А це ж інформація, яку по крихтах збираєш, яку, ну, фактично ж Росія не визнає, що вони у них є. Їм шиють кримінальні справи і вироки для того, щоб буцімто вони тепер стали офіційно винними перед Росією, і тоді вони офіційно, ну це я просто відразу ставлю такі лапки, буцімто офіційно вони злочинці, і таким чином вони їх можуть уже утримувати в тюрмах і далі продовжувати катувати. А як загалом, це ж по крихтах вся інформація збирається, не знаю, від родичів, ще якимось чином, тобто це ланцюжок просто шалених дій, напевно, для того, щоб встановити, що там людина є.
Ну, я вам не можу розкрити зараз усі способи, яким чином, да, можна ідентифікувати, знайти.
Так.
Ну, але це одне з величезних завдань. Те, що ми робимо, ми намагаємося підтвердити їхнє місце знаходження і де саме вони перебувають, да, в яких умовах, яким чином якось можна повпливати, знайти варіанти, щось їм передати, якось допомогти і так далі. Але це дуже важко. Вони реально заручниці. Дивіться, пам'ятаєте, це як, от, наприклад, з Максимом Буткевичем, да, правозахисник, мій хороший друг, якого також утримували. Да, він військовослужбовець, але дуже багато жінок, яких взяли, і вони були медикинями, вони працювали в державних адміністраціях, їх вивезли з окупованих територій, когось ще там утримують. Але вони не розказують про те, що вони є у них в заручницях, розумієте? А потім будуть використовувати як розмінну монету, аби забрати когось своїх. Ну, типу, і це ж цих людей ніби в них нема. Вони не кажуть, що вони є. А потім одна-дві під час обміну хтось з'являється.
Угу.
Але скільки вони забирають в той же самий час з окупованих територій, в той же час, от скільки повернулось, а скільки зникло.
Навіть і невідомі деякі цифри, тому що в когось може бути родичів і так далі, так далі. До речі, в одному із ближніх обмінів вчителька була з Донеччини, якщо я не помиляюся, яка 8 чи 9 років була в полоні і також повернулася, і це, ну, це вириває серце. Ну, але я вам дякую, що ви доєднались до етеру, що ми розказуємо, і, можливо, комусь саме організація «Марш жінок» стане у пригоді, вони звернуться. Я попрошу, до речі, наших режисерів за можливості вашу фейсбук-сторінку показати, тому що інформація – це наша зброя медійників, і ми мусимо це поширювати. Давайте тоді ще до іншої категорії допомоги, сприяння такого плеча підтримки, яке «Марш жінок» надає. Це, власне, фронт нинішній, жінки на фронті і юридичні консультації. Розкажіть про цей напрямок діяльності, аби глядачі і ті, хто потребує знань у цьому напрямку, знали, куди звернутися і що ви можете чим допомогти.
Дивіться, по-перше, це така критична допомога по закриттю потреб жінок, які знаходяться у війську, які є військовослужбовицями. Останній наш збір – це було на берці. Ми відправляємо жінкам берці на літній період і потім на зимовий закуповуємо, бо, на жаль, і далі наша держава не може забезпечити повним обмундируванням саме жінок. А у жінок є потреби для того, аби форма була саме адаптована під жіночі розміри, жіночу анатомію і так далі. Ми також організовуємо, робимо для ветеранок, які повернулися вже з фронту, да, ретрити для сімей разом з сім'ями або окремо. Ми вивозимо їх, аби вони могли відпочити, відновитися і якимось чином повернутися до цивільного життя.
Ми також співпрацюємо з дуже багатьма іншими організаціями, наприклад, як я, Маріуполь, да? Також цивільними жінками, які повертаються з полону, з Нумо сестри, з чудовою Людмилою Гусейном. Робимо кампанії саме по поверненню жінок-полонених, да? Виходимо на акції, намагаємося тримати суспільну увагу для того, щоб розуміли люди, що в принципі відбувається там в полоні. Ми дуже багато медійних кампаній робимо і намагаємося співпрацювати зараз. Починаємо новий трек роботи з Міністерством оборони і сподіваємося на те, що все-таки тема домагань в Збройних силах України, сексуальних домагань до жінок, якимось чином дуже швидко вирішиться. А якимось чином я маю на увазі саме в законний спосіб. Тобто необхідно змінити деякі норми законодавства, які стосуються саме жінок-військовослужбовець, аби унеможливити усі ці сексуальні домагання і відсутність відповідальності за них, давайте так скажемо, для того, аби жінки могли почувати себе нарешті безпечно, захищаючи нашу батьківщину.
До речі, я спілкувалася в етері з військовослужбовицею, і ми про це говорили, і вона так само каже, що потрібен розголос, потрібно говорити, бо десь ми, може, менше медійно приділяємо уваги, але проблема просто так не вирішується. От, до речі, також про гендерно зумовлене насильство, і вона говорила, що в війську це є так, можливо, це не так, як було раніше, так зараз уже жінки і дівчата, військовослужбовиці чинні можуть про це говорити. Давайте так, в більшій кількості, ніж раніше, але до сих пір недостатньо, бо є осуд суспільства. І отак я плавно-плавно від військового, від війська, військовослужбовець перейду до цивільних. Чергові у нас були випадки, коли почали говорити жінкам «сама винна». Це були якраз проблеми, які відбувалися із відомими людьми. Це було насилля різного характеру, але знову ж почалася знову от ті самі стигми і стереотипи. Сама винна, для чого виносити сміття з хати, для чого це все виставляти брудну білизну і так далі. Ну і знову ж таки поляризація суспільства. Одні стають там на бік відомої людини, яку звинувачують, інші звинувачують іншу сторону. І, в принципі, то, з того, що почитавши, подивившись, я не скажу, що аж надто змінюється ситуація. А як ви могли би сказати, оці осуд суспільства, сама винна, не виставляй все на показ. Чому досі ми боремося ще й з таким от внутрішнім ворогом оцієї стигми і стереотипів, особливо щодо жінок?
Давайте так, <clears throat> мій погляд, я вам так скажу, ситуація потрошку змінюється. Звичайно, хочеться, аби це сталося швидше. І от просто на порівняння вам скажу, не так давно читала, дуже близько були новини в соцмережах, поширювалися про те, що відбулося зґвалтування 12-річного хлопця, да?
Угу. Угу.
Підлітки його зґвалтували, один не підліток, 20 років, іншому там 16.
І далі була новина про зґвалтування дівчини. Наскільки різні коментарі, це просто жахливо. Я просто хочу попросити всіх тих, хто дивиться зараз, просто усвідомте собі цю картину, що майже всі коментарі там, де про зґвалтування хлопця, це підтримка цього хлопчика, це про те, наскільки жахливо вони вчинили, наскільки має бути суворе покарання і так далі. Під новиною про зґвалтування дівчинки, а чого вона пішла до нього? А чого вона взагалі була в цьому приміщенні? А куди дивилася мама? А зараз дівчата такі, знаєте, ну от як ви і казали, нібито вона сама спровокувала і так далі. Звідки це йде? Це наша культура, яка вчила чомусь і досі, знаєте, ми вигрібаємо ці остаточні, скажімо так, виявлення того, що нібито жінку зґвалтувати – це не тяжкий злочин. Раніше навіть в законодавстві він не кваліфікувався як тяжкий злочин. Можете собі уявити? Зґвалтування не вважалося взагалі до якогось моменту злочином, особливо у шлюбі. Нібито в шлюбі зґвалтування не буває.
Так.
І взагалі навіть кримінальним проступком серйозним не вважалося. Люди, будь ласка, схаменіться. Після зґвалтування жінка просто втрачає своє життя. Ви навіть якщо не можете зрозуміти, я зараз до чоловіків звертаюся, просто повірте на слово жінкам, тому що жінки не видумують.
Давайте так, на завершення, я просто хочу якось все одно на щось позитивніше вийти. Давайте на марш жінок. Ви сказали про кампанії з Міністерством оборони, які надзвичайно важливі. Так само я бачила різноманітні кампанії у вас на сторінках, от, знову ж таки, про стереотипи, про прислів'я, приказки. До речі, давайте, можливо, от у нас буквально хвилинка буде для відповіді. Прислів'я і приказки українські, там, де оце баба з коню, баба з воза коням легше і так далі, так далі. Тобто, знову ж такі ги-ги-га-га про жінку нібито, але це знецінювання, нівелювання, яке тако поступово, як зерниночки, закладаються. Чому, власне, оцю кампанію треба ознайомитися на вашій сторінці нашим глядачам?
Знаєте, я просто завершу однією фразою, тому що от для всіх тих, хто каже, що там жінки видумують, або які там у вас проблеми з правами і так далі. Річ не лише в правах, річ ще в можливостях і в ставленні. Тобто можете собі уявити, для того, аби жінці вважатися людиною, їй треба боротися, аби її просто почали сприймати як просто будь-яку людину чоловіка, який зайде середньостатистичного. До нього буде повага, йому будуть тиснути руку і так далі. А жінці за це треба ще поборотися, розумієте? Тому от права жінок, фемінізм – це просто таке просте твердження про те, що жінка, уявіть собі, це також людина. Давайте в це повіримо.
<laughs> Я сміюся, просто, знаєте, тут така суміш і гірка, і радості, але жінки – це людини, уж повірте. Дякую вам величезно. Олена Шевченко, співзасновниця правозахисної організації "Марш жінок", була в етері п'ятого.
Дякую.